Мирного дай Боже натхненного дня п'ятниці. Нарешті так файно входимо в цей тиждень із дітьми, із дружиною. Я встигаю навіть гойдалку робити. І навіть встигаємо подивитися фільм. Ми подивилися фільм сьогодні, вчора. Фільм називається «Нескорений». Десь колись його раніше бачили, але факт, що є такі фільми, які варто час від часу переглядати і оцінити, переоцінити. І там декілька таких є гарних фраз, особливо які прозвучали про віру. Віру. Ми часто говоримо про віру в Бога, ми часто говоримо про те, наскільки важливо вірити в Бога, не зневірюватися. Але ми забуваємо, що ми також і люди, <laughs> ми психологічні. Ми забуваємо, що маємо свої слабкості, і нам так важлива підтримка. Так добре пригадую, коли таких є цілий ряд періодів у моєму житті, коли мені самому було справді важко. Мені важко було на щось наважитися, не просто було за щось взятися. І як це сильно, як це круто, коли є люди, які вірять у тебе. І я це сьогодні бачу зворотньо. Бо у цьому фільмі прозвучала така файна фраза, по суті, два рази. Спочатку там брат старший сказав молодшому, бо молодший там йшов на нівець, а старший йому сказав: слухай, я в тебе вірю. Я вірю, що ти все можеш. І потім декілька разів у житті, коли йому було дуже важко, і коли навіть його друзі здавалися, і він використовував таку цікаву фразу. Він каже: мій брат мені казав старший, що я все зможу. Мені старший брат сказав, що для мене немає нічого неможливого. І навіть в такі труднощі, коли він справді був на межі життя і смерті, направду, і це його також тримало. Це також його тримало. І я знаю моменти, коли тепер навпаки, коли мені друзі говорять щось, а там, слухай, Тарас, я не знаю, я сумніви маю, я цей. А я бачу, що, ну слухай, я бачу збоку картину. В нього є талант, в нього є здібність, в нього є можливість, як цей талант зреалізувати, в нього є всі ресурси. Єдине, що його зупиняє, це сумніви і страхи. І я кажу, слухай, чесно, я в тобі не сумніваюся ні грам. Я впевнений, що в тебе це вийде. Ну хіба би не вийшло? Але загалом то вийде. І насправді людина робить, і вдається, і файно. І я бачу справді, як це класно, коли ти говориш відносно когось із рідних, відносно когось із друзів, і коли ти бачиш цілу картину збоку, бо ти в цьому не береш безпосередньої участі, і ти кажеш, я впевнений в тобі на 100%. І людина бере і робить.
Брати і сестри, нехай день сьогоднішній, ця п'ятниця, або ж не інший день, коли ви дивитеся це відео, стане для нас днем, коли ми бодай когось підбадьоримо, коли справді бодай когось підтримаємо на дусі. Це так важливо, це так просто необхідно, щоб часом був хтось, хто навіть тоді, коли ти у себе не віриш, у тебе вірив. Навіть коли ти зневірюєшся, ти маєш якусь тривожність, ти маєш якісь переживання, страхи, скаже тобі людина: слухай, я в тебе вірю, я знаю, що ти це зробиш. Я впевнений, що ти це зможеш. І так важливо, і часом як необхідно самим стати такими людьми, щоб підштовхнути когось і сказати: слухай, я впевнений в тобі. Я впевнений, давай, без сумнівів, давай, рви вперед. Тому, товариство, зберіться, зберіться докупи і спробуйте сьогодні когось підбадьорити. Сьогодні спробуйте показати комусь, бодай одній людині, в кому ви впевнені, бодай одній людині, яку зустрінете із сумнівами, яку зустрінете з якимись переживаннями, ну, очевидно, до добрих речей, не до злих, то підштовхніть. Підштовхніть через вашу впевненість. Підштовхніть через ваш кут зору збоку. І потім побачите, як гарно, коли плоди настануть, а вони настануть, так чи інакше, в тій чи іншій мірі. Ви скажете: бачиш, я тобі сказав, не сумнівайся в собі, я впевнений, я точно знав, що ти це зробиш. І потім як красиво це говорити, і людина потім знає, слухай, бодай є хтось один у цьому білому, нелегкому, часом клятому і непростому світі. Не? Але часом файному. Бодай одна людина є, яка в мене вірить. <laughs> Бодай одна людина є, яка мене підтримала. Бодай одна людина є, яка допомогла, підштовхнула у дуже правильний час. Тому давайте станемо цими бодай одними людьми. Майтеся файно, мир вам!